Війна дуже вплинула на суспільство нашого Кам'янця-Подільського. Люди стали допомагати один одному, стали більш згуртованіші, та наш український народ як одне ціле.
Проводяться різні заходи, концерти, акції для Збройних сил України.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Під час війни у різних магазинах з'явилися ось такі міні-стенди, де пише «Купи наліпку за десять гривень і таким чином долучись до збору на авто для зе ес у».
Мешканці Кам'янець-Подільського та влада не забувають вшановувати героїв, які поклали своє життя за нашу незалежність та спокій.
Змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини.
Ми вирішили запитати людей, як змінилося їхнє життя під час війни та що відчувають військові під час перебування на передовій, захищаючи нашу Україну.
Добрий день, як змінилось ваше життя після двадцять четвертого лютого?
Добрий день. Моє життя кардинально змінилося. Мій батько зараз знаходиться на передовій і захищає нашу батьківщину. Е, також моя мати е, займається благодійними акціями і заохочує всіх бажаючих, хто хоче допомогти армії. Бажаю мирного неба і найшвидшої перемоги.
Я військовий, ще з початку повномасштабного вторгнення добровольцем захищаю Україну. Воюю за незалежність нашої країни та за гідне майбутнє наших дітей. Ми переможемо! Слава Україні!
В Кам'янці-Подільському влада обладнала укриття для мешканців нашого міста та країни О О Н допомагають фінансово переселенцям.
Також у Кам'янці-Подільському є благодійний фонд «Центр допомоги кам'янчанам, учасникам АТО», які усіма силами допомагають нашим воїнам. У мене є молодша сестра, і з маличку ми прививаємо любов їй до всього українського. Вона дивиться лише українські мультики та слухає лише українські пісні та дуже любить наш український гімн. В період війни люди стали більше поважати та цінувати українську символіку.
Слава Україні! Героям слава!